То в 1 Коринтян, 10 розділ, 12-13 вірш, відоме місце. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Зауважте, не стережи брата, щоб він не впав, чи він добре стоїть, а кожен сам себе. І що нас може збивати? Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І от щодо зразу до Петра, Матвія, 26 розділ, 33 вірш. Ні, давайте, напевно, Луки. Це паралельне місце, але воно тут трошки він ширше пише в 22 розділі. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. А Матвій, як він цю ситуацію писує, але ж Петро відповів: навіть якщо всі втратять віру в тебе, навіть якщо всі втратять віру в тебе, я ніколи не втрачу. Тоді Ісус мовив йому: істинно кажу тобі, цієї ж ночі, ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене. Та Петро наполягав: навіть якщо я маю вмерти разом з тобою, я ніколи не зречуся. І ще це не кінець. І всі інші учні мовили те ж саме. Молодці! І ми з вами дуже часто так схожі на них. Та я повний віри, як там сказано. Та? Навіть якщо всі втратять віру, я ніколи не втрачу. І я такий сповнений віри. І я так міцно стою. Каже, міцно стоїш, дивись, аби ти стережись, аби не впав. <laughs> Міцно стоїш, давай перевіримо. <laughs> І приходить якась дурничка. Дуже часто. І що? І ми, як той шарик, здуваємося. І що, не один-один з Петром?
Ну, може, не так виглядає, бо там в одному місці, в одному перекладі кажеться, що він з прокльонами лаявся, що він не знає Христа. Ну, нашими словами, матюкався просто. Та не знаю я його. І здається, що ти брешеш, коли ти говориш, що ти сповнений віри, ти там маєш відкриття, ти стоїш на слові. Що це? А потім щось стається, і ти... Ні, каже, це вас спіткало просто людське випробування. Надійтесь на Бога, Він дасть сили це все перенести. Тому що, дивіться, Ісус знав, що сталося. І уявляєте, от ви подивіться на Ісуса, отак станьте отак за його спиною, і от ви знаєте, що Ісус знає, Він зрічеться. І Петро стоїть перед вами, да, і перед Ісусом, і просто собі б'є ногами в груди, всі зречуться. Але не я. А ти знаєш, що сьогодні ж це відбудеться. І Ісус, Він же не засуджує. Тут нема осуду. Дивіться, як він говорить, що в Луки, да? Що сатана просив вас, щоб пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, бо молився про тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, а коли ти навертаєшся? Тоді, коли відійшов, або оступився, або впав. Тобто, коли ти впадеш, то ти навернешся і маєш зміцнити братів. Ніякого осуду від Ісуса. Каже, ти встанеш, ти навернешся. Я просив, щоб тобі не забракло віри. Як ми хочемо? Ми хочемо, щоб коли ми отак от заявляємо, що ми твердо стоїмо на слові, щоб ми повні віри, і якщо навіть всі втратять, то ми не втратимо. Ми хочемо, щоб Ісус не молився про нас, щоб нам не забракло віри. Ми хочемо, щоб Ісус забрав все те, що має нас розкачати. І коли це стається, наша перша реакція: Бог, а ти куди дивився? Ти про що молився? А він промолився саме про те, що нам і потрібно. Щоб коли ми навернулися, нам не забракло віри це зробити, ще й могли зміцнити когось. І що там відбулося?
Відбулося весь цей процес, да, і ми вже будемо говорити про те, коли Петро відрікся, він зрозумів, що всі його слова, вони виглядають як мінімум порожнім звуком. І коли вже Ісус воскрес, і вже їм явився, і вони вже знали, що Він воскрес, є одна подія, яка в мене викликає масу здивувань. От Господь воскресає, ну це подія точно незвична, і зразу після цього, замість того, щоб приліпитися до того Ісуса і з ним по п'ятах, і ще більше якось бути до нього ближчими, що робить той самий Петро, який тільки що наплужив, який тільки що відрікся, який, напевно, рвав на собі та точно рвав волосся, що він накоїв. Проходять це буквально пару днів. І що відбувається? Були разом Симон Петро, Хома, прозваний Близнюком, Натанаїл, який був з Кани Галилейської, сини Зеведеєві, два, і ще два учня, сім людей, сім людей. І каже їм Симон Петро: іду рибу ловити. Господь воскрес. Я каже, іду рибу ловити. І ж ті ж шестеро з ним кажуть: ідемо ми з тобою. Ну, чим ще зайнятися? Пішли на рибалку. Нормально? Вони вийшли тут же, сіли в човен, та цієї ж ночі не зловили нічого. І тоді ви пам'ятаєте, да? Як Ісус з берега каже: діти, щось лапали. Ні. Він каже, ну киньте по праву руку сіти. І ті злапали багато риби. І тоді Іван каже, та це Петро, ой, та це ж Ісус. І Петро одягається, кидається в воду, пливе.
Такі, знаєте, як ніби нарізки з різних фільмів. <laughs> Ну, якщо так от взяти цю ланцюжок подій, так якби ніби з різного. То ти рибу йдеш ловити, то ти знов отрвешся до Господа. Тобто, бачите, як внутрішній світ людини в період становлення він може, скажімо так, кидати його. Знаєте, то з оцього, знаєте, то на гребні волни, то десь там пірнаємо глибоко. Ісус каже, да, от він наготував там їм риби, хліба, годує їх. І коли вони поснідали, каже йому: Симоне, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Ну, такий трошки натяк. Та всі, та не я. Чи любиш ти більше, ніж вони? То відповідає: так, Господи, ти знаєш, що люблю. Каже йому: паси ягнята мої, паси ягнята мої. І ви знаєте, що це відбувається три рази. Я вже це не зачитую, в 18-му вірші, а це 21 розділ Івана. Знову і знову запевняю тебе, Ісус йому каже, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Бачите, він йому показує його життя на той момент. Ти що хотів, то й робив. Що ти собі міг дозволити, ти собі дозволяв. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інше тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: іди за мною. Оце ключова фраза. Іди за мною. Там ще цікавий такий, все-таки зачитаю, бо я хочу показати вам, який був Петро ще тоді. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ними, того, який на вечері припав до його грудей, запитав: Господи, хто зрадить тебе? І як побачив його Петро, то питає Ісуса: Господи, а цей що? А цей що? <laughs> Відповідає йому Ісус: якщо хочу, щоб він залишився туди, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Що тобі до того? Хто що?
Ти йди за мною. І ви знаєте, оці слова вони відносять знову ж таки, якщо всі відрічуться, а ти не дивися, що роблять всі. Відрікаються вони, зневіряються, падають, встають, ідуть далі. Знову і знову і знову. Ти не дивися, що тобі до нього. Ти йди за мною. І ми знаємо, що шлях Петра, він і надалі не був дуже таким, прямолінійним. Така особистість дуже така для мене суперечлива іноді, іноді незрозуміла. Але як би то не було, якщо так подивитися загальний тренд його життя, він послухався Ісуса. Ти іди за мною. І ви ж знаєте, що навіть ті слова перед його зреченням, що якщо мені буде потрібно з тобою померти, я помру, я піду і на смерть, вони справдились. Це не те, що він собі, як ми можемо грубо сказати, накаркав. Ні. Це була внутрішня позиція, просто тоді ще емоційна, а потім вона вже була така усвідомлена, стійка, міцна. І я думаю, що все, що допомогло Петрові йти за Ісусом, це було ставлення Ісуса до нього. Він його, так як і кожного з нас, не зневажав, не дорікав, не казав улюблену фразу «Я ж тобі казав». Він каже, перевір себе, яке твоє ставлення до мене? Ти мене любиш? Він каже, я люблю. Іди за мною. Як Павло каже, я, забуваючи те, що позаду, я рухаюсь далі вперед. Далі рухаюсь вперед.
Тому що наші отакі маленькі і глобальні кроки падінь іноді можуть бути фатальними, якщо ми дозволимо цим ситуаціям взяти верхи над Божим ставленням до нас. Любові, незвинувачення, підтримки, вже не говорячи про те, чим ми оснащені, як діти Божі. У мене вчора відбувся такий інцидент малесенький, але він такий дуже надокучливий. Він час від часу в мене проявляється в моєму, не то, що поведінка, а такий якийсь мій прояв. Він докучає мені, я знаю про нього. І ви знаєте, він такий, мені неприємно, це не настільки направлено на когось з людини, мені неприємно, що це проявляється. І я вчора півдня, в мене пішло на то, щоб я перестала себе за це гризти. Я себе сварила: Свята, скільки можна? Ну вже не раз і не 10. Ну скільки можна? Ну скільки можна? І я от себе гризла, і це, знаєте, таке відчуття неприємне, якісь такі от, воно тебе як липка маса така от тебе от, і, хочеться от просто помитися. А потім я думаю, сама собі кажу, так, стоп. Ця гризота, вона ніколи ні до чого доброго не приводить. Бо це звинувачення, а це таке, знаєте, біч від дьявола відбулося. Є такий спосіб осмислення своєї поведінки чи того, що сталося, називається позиція спостерігача. Ми дуже рідко нею користуємося. Переважно ми користуємося позицією судді, навіть до себе. Ми себе рідко хвалимо, ми переважно себе картаємо там за щось. Не то так сказав, не так зробив, не так проявив, не так то, не так сьо, ти-ти, про-ти-ти. І ти ж знаєш, що в тебе зразу список вискладається, де ти купа разів на ті самі граблі наступав і отримав тими самими граблями по своїй башці, і ти вже просто, і ти себе тиндерин-дерин-ти. І я просто подумала, ні. Ісус так не поводився з Петром. Міг би сказати, я ж тобі говорив, я ж тебе попереджав.
Я кажу, ні, я не буду піддаватися. Це сталося, сталося. Це неприємно, дуже мені неприємно. Що я кажу так. Але я кажу, диявол, я не дозволяю тобі просто мене з'їдати і ще й мене саму використовувати. Стоп. Я кажу, я відмовляюся себе картати. Я знаю, я десь приблизно усвідомлюю, як цього уникати. Тому я краще зосереджу всі свої зусилля на тому, як переосмислювати ці ситуації, щоб не потрапляти в такі дурниці, ніж я себе знов буду картати. І оце те, що дозволило Петрові пройти від заяв голосних без осуду до втілення цієї позиції слідування за Господом. Воно таке трохи глобальне, ніхто з нас не збирає, ми не говоримо про те, що треба віддати себе і померти, але тут, це особистість Петра, або це його життєвий шлях. Але ми з вами маємо теж виносити уроки, що нам потрібно вставати, тому що Ісус і надалі ходатайствує за кожного з нас. Я молився, щоб тобі не забракло віри. І коли ти не вернешся, зміцнив і братів. Оце є його бажання. Тому, коли ми стоїмо, стережемося, щоб не впасти, бо це неприємно. Але пам'ятаємо, що Ісус, Він постійно наш такий, знаєте, хороший тренер або хороший спостерігач, який говорить, це сталося, так як я вчора зробила, це сталося, сталося, це неприємно, неприємно. Це можна якось відставити в бік? Можна. З цим можна розібратися? Можна. Будемо з цим розбиратися? Будемо. Це я так з собою говорила. Але ми йдемо далі. Ми йдемо далі, ми не застрягаємо навіть в цих дрібних ямочках, в цьому дрібному, знаєте, калюжці.
Тому що це зупиняє. А я не хочу. Я не хочу застрягати. Я хочу. Він каже, іди. Він не каже, стій. А він каже, іди. Це процес, це рух. І в кожній ситуації, таких ситуацій дуже багато, майже в кожному дні можуть відбуватися, маленькі чи більші. І важливо не застрягати. Іди, іди за мною, іди. Я молюся, щоб тобі не забракло віри, щоб ти вистояв, навернувся і ще настановив інших. Алілуя. Тому я думаю, що це надихаюча така позиція Ісуса, як той, хто за нас, як той, хто, знаєте, ну, навіть просто буквально скажу, кровно зацікавлений, щоб ми йшли, кровно зацікавлений, кров'ю свою заплатив, щоб ми йшли, щоб ми були збережені, щоб ми себе не залишали самих себе на то, щоб бути згризеними тими думками, які посилає точно не він, які просто з пекла все, що хочуть, це вкрасти, вбити і знищити. Він каже, я молився, щоб тобі не забракло віри. Тому кожна ситуація, яка нас може збивати з наших ніг, маємо пам'ятати, Ісус завжди ходатайствує. Я поруч, я з вами, моє слово, а це я, воно завжди показує вихід. Ви маєте Духа Святого, який завжди піднімає, підбадьорює, настановлює, виводить, дає мудрість.